<clears throat> Добрий ранок. Починаємо урок. Як я вже казала, це у нас фінальна запись цього навчального року. Ми більше восьмий клас я більше не буду записувати до наступного вересня. Там, якщо повезе, може, взагалі не будемо більше нічого писати. Було б дуже класно, але поки що це мечты. І так, ми завершуємо сьогодні з вами вивчення теми «Електричний струм в різних середовищах». У вівторок ми починаємо нову тему. Це буде повторення, воно буде комбіновано, але це вже ми записувати не будемо. Будуть публікації в Google класі, будуть якісь завдання окремі, але це все буде вже йти зовсім в іншому форматі. А зараз ми підводимо підсумки. Я тільки що вам роботу над помилками показала. Це не на запис, тому що там ваші роботи можна побачити, тому ми не будемо це показувати широкій публіки, але я можу показати безпосередньо результати. Хочу зауважити, що написали ви дуже класно, нічого не можу казати. Взагалі класно, але ну так, хтось не допрацював, таке буває. Декілька робіт я ще не перевірила, тому тут не повна картинка, але всі, хто писали вже в районі полуночі, вибачте, я не перевіряла ці роботи поки що. Скоро перевірю. Давайте ми обчислимо наші задачі. І якщо я правильно розумію, то ми завершуємо з вами ось цю тему. Зараз я задам ще три задачі, це буде 450, в темі буде 70. Не можу казати, що я підганяла, але у нас дуже класно з числами вийшло. Тобто ми прям подогнали, як подогнали. Зараз співпадає со мною? Кажіть, хто обчислює задачі свої, хто рахує?
Так.
Добре, дякую. Тобто, коли я буду сьогодні перевіряти ваші зошити, коли ви будете здавати їх на перевірку, ті, хто захоче, ви додаєте ще три задачі, і у вас буде 70 задач. Я буду перевіряти із варіанту того, що у вас 70 задач. Якщо хтось не встигає ці три задачі виконати сьогодні, ну добре, ви здаєте 67. Це не дуже впливає на підсумки, тому що при такій великій кількості задач це не так помітно. Якби у вас було б 20 задач і трьох не вистачає, о, це було б дуже помітно. А коли їх 70, ну майже непомітно. Добре, зараз ми будемо писати тест. Сьогодні у нас тест не такий, як був останні всі теми. Сьогодні тест буде звичайний, там буде 12 питань, і в кожному із них є одна правильна відповідь. Це не то, що у нас було там багато до, ну, іноді було менше, іноді було трохи більше, але там у вас зазвичай було декілька, може бути декілька правильних відповідей, або одна, або дві, або три. Може бути таке, що взагалі нема відповіді правильної. Тут простіше трохи, ну, психологічно простіше, тому що є одна правильна відповідь. Добре, давайте ваше фінальне ось таке домашнє завдання. Це не означає, що у вас далі не буде. У вас теж будуть домашні завдання, але вони будуть уже інші. Але звертаю вашу увагу, ми переходимо до повторення.
8 класу, і навіть я вважаю, що ми встигнемо трохи за 7 клас повторяти. Тобто ми, сподіваюся, що багато всього встигнемо. Ну, тест я поки що не прибирала, але ці дві роботи вже розуміємо, що наступний буде у нас вже аж в вересні, тобто в 9 класі. Дві задачі із збірника, одна із вашого підручника. І на цьому я завершу нашу історичну запись. Це у нас фінальна запись цього навчального року для вашої паралелі. Все це дуже круто. І ще в мене трохи часу залишилось, але неважливо. Нехай ви почнете писати трохи раніше, ніж навіть можливо це зробити. Все.